сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». Сьогодні ми дійсно будемо розширювати горизонти, виходити за межі нашої області, або та інша область приїде до нас в гості. Вона вже приїхала, вже у нас тут у студії представники е, Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. І я радий вітати сьогодні в нашій студії Наталю Ростову, директорку Житомирського театру імені Кочерги, Ірину Оксютович, артистку драми, завідувачку трупи, актрису театру і кіно, і Марину Дем, провідну актрису, заслужену артистку України, і мою колегу теж радіоведучу. Отже, про те, що привезли наші гості з Житомира до нас сьогодні в Вінницю, про ту давню дружбу між двома театрами поговоримо впродовж наступних двадцяти хвилин. І в мене перше питання до пані Наталі. Скажіть, будь ласка, розкажіть про цю давню дружбу між нашими театрами і що ви привезли сьогодні до нас?
Ви знаєте, ну наша дружба почалася більше двадцяти років, двадцять один рік, як ми дружимо з Вінницьким театром. І знаєте як, ну, близькі сусіди це, це самі гарні друзі, правильно?
Угу.
Ми приїхали, так сталося, що я прийшла на цю керівну посаду, і художній керівник Наталя Тімошкіна теж прийшла. Ну, ми стали працювати з нашими сусідами і вперше приїхали в Вінницю. Приїхали в Вінницю, нас дуже гарно зустріли, тоді було інше трішки керівництво, керівництво. Зустріли, ну і обговорили свої плани. І тут же поїхали з обмінними гастролями Вінниця.
Того ж року.
Того ж, через місяць, через півтора року ми обмінялися уже своїми виставами.
А,
Ви знаєте, тоді ще не було інтернету, тоді не було ще Фейсбуку, <clears throat> ну, по телефону і, так скажемо, своїми ножками.
все вирішувалось телефоном.
Ми приїхали, і ну, нам же треба напрацьовувати авторитет театру. Нема, реклами такої не було. І ми починаємо, перші наші були кроки, розповсюджувати наші квиточки, рекламувати наші вистави по шкільним закладам, по е, навчальним різним закладам. І ви знаєте, ми перший раз приїхали, ну, перший раз блінкомом. Коли ми приїхали, були, прийшли люди, познайомились з нашою творчістю. Коли ми приїхали буквально через півроку, нам не треба вже було ходити по Вінниці і себе, себе, да, себе рекламувати.
Угу. Тобто реклама спрацювала вже ваша.
І у нас вже були повні зали. Отак почалась наша дружба. І ви знаєте, я вчора ем, листаю Фейсбук і натрапляю на таку якби рекламку. Головна подія Вінниці цього тижня – це гастролі Житомирського академічного.
Угу.
Ви знаєте, ми з таким гарним настроєм приїхали до наших друзів. Я так думаю, що наша дружба обов'язково буде продовжуватися, і ми будемо обмінюватися своїми творчостями.
Що привезли цього року?
Е, Цього, цього разу ми привезли прем'єрну виставу «Безталанна», режисер, е, заслужений діяч України, наш головний режисер Наталя Тімошкіна.
Цього разу.
І ми сьогодні привезли дитячу казку, дитячу казку Аліс, фантастична Мері, Маріна наша в головній ролі, е, режисер, заслужений артист України Петро Авраменко.
Фантастична Мері.
Я вам хочу сказати, що, що в театрі в Вінницькому наші діти, наших режисерів теж є. Це дві вистави.
Смішні гроші і Країна чудес, здається.
Гроші. Правильно.
Аліса, Аліса в країні
Аліса.
Аліса в країні чудес.
чудес.
Угу, угу.
Аліса в країні чудес. Так що ми вже не тільки друзі, но й родичі.
Ви вже підпрацьовуєте.
Так, <laughs> так.
А як, до речі, я перепрошую, ми зараз поговоримо більше про вистави, так, про, взагалі про творчість, але як вінничани е, в Житомирі себе показали, от коли ви почали обмінні гастролі, так, проводити, е, чи ходили так на вінничан, повну, збирали повні зали, як тут на житомирян?
Збирали повні зали. Я вам ще хочу сказати, що Житомир – це дуже театральний, театральне місто. І якби ми теж, знаєте, ну, коли нас зустріла Вінниця, ми приклали всі свої зусилля і були повні зали. Тоді був художній керівник Селезньов, і вони привозили е, вистави Селезньова, і були повні зали, і коли вже тільки з'являлися по місту афіші з Вінницьким театру, то, знаєте, квиточки сразу же ж у нас продавалися.
Бачите, таке хороше, хороше сусідство те, театральне.
Сто відсотків, так.
Ем, пані Ірина і пані Марина, так, ви м, берете участь, граєте, так, у цих виставах. Безталанні ви граєте?
М-м. Ні, в «Безталанній» не граємо, і саме тому ми прийшли до вас на ефір.
Ні.
Бо ті, хто грають в «Безталанній» головні ролі, вони зараз зайняті на репетиції. Такий секретик при-, привідкриваємо нашим слухачам. Але так, для того, щоб був гарний результат ввечері на глядача, ми маємо опанувати, звісно, нову сцену, майданчик, пристосуватися до нього і, звісно, провести репетицію. Тому і режисер вистави Наталя Тімошкіна, і актори, які задіяні ввечері, вони зараз зайняті своєю безпосередньою роботою, вони репетирують. Я була зайнята і Ірина вранці на денній виставі «Дитяча фантастична Мері». Це про Мері Поппінс. Мені здається, що ну, більшість знають, розуміють, про, про кого, про що йде мова. Гарно в нас пройшла вистава, вона при, пройшла би ще краще, якби нам не заважали, тому що десь за хвилин п'ятнадцять до фіналу пролунала тривога повітряна і, звісно, діток забрали з залу, повели до укриття. І е, <laughs> вона незабаром завершилась, і дітки почали повертатися до залу, і мали додивитися, і ми вже вийшли догравати, і знову пролунала е, тривога. Ну, якось так склалося, що ми...
Це Ірина не попа-, не потрапила на сцену
Ірина не
Так, я,
сьогодні.
потрапила сьогодні.
я сьогодні, на жаль, не встигла вийти на сцену, Але ми з задоволенням пофотографувалися з глядачами, які до нас вийшли, які залишились.
<laughs> Так, ну...
Ну, хоча б фото на згадку буде і у них, і у нас. Це вже приємно.
Угу. Ви таким чином сьогодні підстраховуєте своїх колег, які зараз
Так,
Так.
опановують, опановують сцену.
так.
Е, скажіть, будь ласка, який зараз, от питання до Ірини, так, яка е, працює, служить в театрі і працює в кіно, ем, який зараз повинен бути актор? Він повинен прагнути е, задіювати себе, показувати свій талант в різних е, місцях, в різних е, творчих місцях.
Актор завжди має бути багатогранним, це однозначно, це так, тому що актор завжди має працювати над собою, завжди має прагнути до самовдосконалення і так, звіш-, звісно, має показувати себе, е, не тільки в театрі, але й в кіно, тому що якщо порівнювати театр і кіно, це зовсім абсолютно різні речі. Е, це не можна ставити навіть на одну, знаєте, таку, е, лінію, тому що
Мені здавалося, що тут нічого немає, ну, різного, що, ну, що на сцені, що перед камерою.
абсолютно різні речі, ні, абсолютно, тому що якщо в театрі ми створюємо виставу, ми працюємо над роллю, е, ми працюємо над усіма нюансами, то в кіно зовсім по-іншому, ми виходимо на майданчик, це все робиться спонтанно, ну, звісно, вдома щось пропрацьовується, але ось ви відпрацювали, забули і все. А роль у театрі, у виставі, вона постійно обростає чимось новим, новими емоціями, новими якимись характерними рисами і так далі, тому що м, ми постійно живемо цими образами, якщо це, е, вистава в театрі.
Тобто на сцені важче в театрі.
Е, не можна
От,
Так не можна
сказати,
от не можна сказати,
сказати.
що важче, ні.
поріз, це, це, це різне, так?
Це зовсім
Різні,
Угу.
різні речі, це абсолютно різні речі.
різні.
Тому що в театрі ми живемо кожного разу, коли вистава, і кожного разу кожна вистава, вона є різною, ем, іншою від попередньої. А в кіно зазняли один раз, сказали все знято, і глядач кожного разу бачить одну й ту саму картинку.
Зрозуміло. Марино, а ви ще себе пробуєте, чи ви вже працюєте як радіоведуча?
Працюю.
Ну, я по голосу, по вашому стилю ведення, я розумію, що у вас є цей досвід.
Так. Є. Це комплімент?
Комплімент, так, звісно, звісно.
<laughs> Дякую.
Від радіоведучого радіоведучий.
Дякую для... Ой, мені, мені це дуже важливо, дуже приємно чути, тому що радіопрактика в моєму житті триває вже рік. І десь минуло півроку, коли я себе відпустила і почала кайфувати. Мені подобалось від самого початку, але саме відпустити – це до попереднього запитання про кіно і театр.
Угу.
Це різні професії, хоча для багатьох вони схожі, суміжні. Але і театр, і радіо – це теж абсолютно, абсолютно різна практика, абсолютно різна робота, але різний по-своєму такий собі кайф. Хоча я працюю багато і ведучою на сцені, проте радіоведуча – це інша специфіка, але ж я кажу, я, це, це моя вже теж друга домівка, другий мій рідний колектив, який я обожнюю. Отак от. <laughs>
Ну, знаєте, коли чуєш, прийшов артист театру, ти зразу розумієш, що це людина з величезним досвідом, з величезними вміннями. Тобто вам допомагає оцей багаж театральний в освоєнні нових горизонтів?
Я скажу точно, що допомагає. Скажімо, якась ем, техніка голосу, ну те, що вже маємо, скажімо, над чим не треба працювати. Дикція, там, ну, скажімо, про такі речі я там не задумуюсь. Але коли я прийшла на радіо, я навпаки почала вчитися у своїх більш досвідчених радіоколег. І, і, і зараз вчуся і з великим захопленням у кожного з них. Ну, що, щось допомагає, звісно, але е, я вам скажу, я вловила ось такий несподівано для себе факт на якомусь нещодавному концерті. Мені здається, це було на День Незалежності. Е, знаєте, вийшли всі після відпустки, і тут відразу великий концерт на Майдані, я виходжу, і я потім кажу, я зрозуміла, ось ця практика постійного ведення в прямому ефірі, вона мені на користь, на плюс, тому що є хвилювання, є, скажімо, там, ну, але ось це якесь таке розуміння, що зараз все буде гаразд, воно в тобі теж є, тому тут одне, одне інше доповнює.
Я переконаний, що ваші колеги-радійники теж у вас вчаться, тільки, можливо, вони вам про це не говорять.
Можливо.
<laughs> Пані Наталя, скажіть, будь ласка, є таке поняття, як різний глядач? Як сприймає глядач в Вінниці, як сприймає Франківську, наприклад, у Львові, в Києві і так далі, в Житомирі. Різний глядач в нашій Україні, в інших, в наших регіонах.
Звичайно, різний. Звичайно, різний. Звичайно, різний глядач. Я так думаю, що глядач кожного міста більш любить свій театр.
Але йому цікаво побачити і роботу інших.
Так, ну я вам що хочу сказати, що по емоціям, коли нас зустрічає вінницький глядач, він дуже любить нас, і ми це відчуваємо на собі. І я вам що хочу сказати, що навіть сьогоднішній приклад дитячої вистави вранці, ну, коли ми дітей, коли е, почалася сказка, то емоції дитячі зразу ж виплеснулися від костюмів, від декорацій, від наших акторів. Ну, різні, різні глядачі.
Угу.
І я так думаю, що ми ну, готові працювати в, в різних містах, тому що ну, специфіка міста у кожного міста є своя.
Але, але цим це і цікаво.
І кожен театр різний, і кожен глядач. Так.
От, Марино, вас про це питати не буду, запитаю в Ірини, тому що Ірина на сцену сьогодні, на жаль, не потрапила через <laughs> наших е, ненормальних сусідів, так, які продовжують обстріл нашої країни.
На жаль.
Ірино, чому чарівна Мері Поппінс? Чому чарів? Чому чарівна?
Фантастична.
А, перепрошую, бачите, ну, я Ви всі такі гарні, що я забуваю деякі слова.
Фантастична Мері, так. Фантастич...
Фантастична Мері Поппінс.
Фантастична Мері має назву наша дитяча вистава, тому що в нашій інтерпретації Мері дійсно фантастична. Вона і любить дітей, і водночас повчає дітей, і вони постійно потрапляють в якісь пригоди, але найголовніше, що вони навчаються любити один одного. Вони навчаються тому, що потрібно приділяти обов'язково один одному увагу, допомагати один одного. І моя роль також була дуже цікава, дуже гарно я називалася сьогодні. Місіс Радість, тобто та, що дарує дітям і людям радість.
Ви хоч нам в студії радість подарували, бачите?
<laughs> Дякую.
Е, тоді ем, радість. Як може зараз театр в сучасних умовах дарувати радість іншим е, глядачам? Тобто їздити в, в гастролі, так? Яка є зараз така можливість взагалі? Ну, оце обмінні гастролі, так, ну, зрозуміло, це традиційно, це все.
Ну, е, є, <laughs> звичайно, ну це залежить все від нас.
Є можливість їздити десь?
Можливість завжди вона є.
Угу.
Ну, ви ж е, розумієте, що тут ще і е, матеріальні затрати, і для того, щоб кудись поїхати, то ми до, е, повинні дуже гарно попрацювати у себе на базі, щоб заробити кошти і поїхати.
Розумію.
Звичайно, на сьогоднішній день це не дуже, е, я вам скажу, ну, з фінансової сторони добре, тому що сьогодні затрати дуже великі на транспорт, но незважаючи і на те, що сьогодні це все дорого, ми це робимо, тому що для нас і для акторів це дуже важливо обмінятися, ну, новими якимись взглядами, поглядами і, знаєте,
Вийти з своєї інформаційної бульбашки, як зараз модно говорити.
сто відсотків інформаційної бульбашки. І ви знаєте, сьогодні після вистави, коли ми не закінчили дитячу виставу, ну, знаєте, ми приїхали як в свою рідну сім'ю. Ви б бачили, ну, актори спілкуються між собою, не тільки на гастролях, це вже дружба.
Угу.
Як вони раді, ми, почалась війна, ми перший раз приїхали. Ну, і я вам хочу сказати, для гарного настрою, для творчих сплесків ми повинні це робити, тому що це обов'язково для нас. Це, знаєте, як наша, каже головна режисерка Наталя Миколаївна, це для нас нова кров. І скільки би, скільки би це не коштувало, знаєте, емоції і наш обмін опитом це дорожче вартує, чим щось інше.
Я б ще,
Так що так.
Що хотіла додати, пані Юля?
Я б ще додала, що це для акторів гастролі це як свіжий ковток повітря. Тому що потрібно їздити, потрібно набиратися нових емоцій, потрібно дарувати людям дійсно мистецтво.
А ще так, і ще це
Так і, і, і інших людей в залі хочеться побачити.
Так.
перевірка така на професійність, на мобільність, на готовність, тому що це інший майданчик, інший глядач.
Угу.
І це завжди така професійна перевірка, і вона обов'язково має бути в нашій професії.
Ви знаєте, я хочу ще додати, е, ну, з Великої депресії Америку вивели, хто культура, творчі люди. Коли вже була в занападі і моральному, скажімо так, не економічному, не знаю, то Бернард Шоу відкрив свої театри, Бродвеї, і люди почали ходити, і кінематограф став дуже розвиватися.
Угу, угу.
Так я думаю, що ми, зважаючи на те, в якому ми сьогодні соціумі живемо, ну ми повинні обов'язково бути театри, обов'язково. Ми повинні патріотичний дух нашим,
Ми точно, ми точно про це знаємо, Наталя Миколаївна, вибачте, що я перебила, але просто е, у нас неодноразово було спілкування з нашими глядачами е, житомирськими, і ми точно знаємо, що ми потрібні глядачам, і нам про це постійно кажуть.
так.
Нам дуже дякують за те, що ми граємо, ми, попри всі складнощі, ми тримаємося і тримаємо е, їх. Якби, знаєте, ось, ось це відчуття е, живими, живими зсередини себе почувати зараз, коли ми ніби і не маємо права на якісь емоції, ми не маємо права на нормальну людську радість, на любов, на, на посмішки, не знаю, на що там, на щоб сміятися, плакати, радіти. І людина приходить в театр, вона не задумується про це, вона відпускає себе зсередини, вона хоче сміється, якщо відчуває, що їй хочеться сміятися, вона хоче плаче, тому що ось нарешті те місце, той час, коли вона може відпустити свої емоції, а ще й взяти від нас їх. Ну, а ми, в свою чергу, беремо від глядачів. І я е, за те, я знаю, що наш театр за те, що ми зараз, мистецтво, культура, ми зараз на часі, як ніколи.
Ну, і я скажу з точки зору глядача, з точки зору представника аудиторії, що дійсно театр зараз, він просто тримає високу планку.
Абсолютно.
Ну і це доказує, що у нас сьогодні на даний час повні зали.
Ось, на, на вас не дуже і квитки зараз візьмеш.
Аншлаги
І вже треба шукати когось знайомого. Добре, що в мене директор театру знайомий, то в мене питань сім, <laughs> питань сім зазвичай не виникає. Коротенько, хвилина залишається до ефіру. Зрозуміло, обмінні гастролі прийдуть. першого листопада приїжджають вінничани до вас в Житомир, так, з, з обмінними гастролями.
Так.
Які плани в Житомирського театру найближчим часом?
великі, як завжди.
Ну, по-перше, ми хочемо зараз після гастролі почати нову виставу прем'єрну на малу сцену. Ну і, як завжди, підходить вже е, Новий рік. Обов'язково дитяча казка новорічна. Ну, і ви ж знаєте, що ми сьогодні дуже не плануємо. Живемо, боремося і творимо.
Мріємо.
Але все одно плани якісь хочеться створювати.
Мріємо.
Обов'язково, бо без планів нема життя.
Ну і ще, якщо можна, якщо час дозволяє, кілька слів про про сьогоднішню виставу, про «Безталанну».
Колезі можна, звісно, прошу.
Можливо, нас зараз якраз слухають ті, хто збирається ввечері на виставу, а можливо, хтось іще не збирався. Тож залишайте всі справи свої буденні, ідіть, поспішайте до театру. Сьогодні будемо говорити зі сцени про кохання. Сьогоднішня вистава – це сучасна балада, сучасна інтерпретація української класики. Це Іван Карпенко-Карий, «Безталанна». Всі ми знаємо цю п'єсу, ніби таку просту на перший погляд, але яка підіймає дуже і дуже глибокі психологічні питання про любов, багато пластики, багато музики, багато психології, любовний трикутник, неймовірно красиві, талановиті актори на сцені, наші молоді колеги, але вже дуже-дуже досвідчені, дуже талановиті. І я впевнена, що ви, дорогі вінничани, отримаєте сьогодні просто неймовірне, незабутнє задоволення.
Ще раз закохаються в Житомирський театр.
Точно. Наталя Ростова, директорка Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, Ірина Оксютович, артистка драми, завідувачка трупи, актриса, актриса театру і кіно, Марина Дем, провідна актриса, заслужена артистка України і моя колега радіоведуча. У нас сьогодні були в ефірі. Говорили про житомирські обмінні гастролі, взагалі про культуру. Дякую вам. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.